Привіт, дорогі водії, з вами канал Автотема. Незважаючи на те, що всі готуються, що от-от зростуть ціни на пальне, так і навіть експерти про це активно говорять, що це відбудеться раніше, ніж першого числа. За цих два дня в Україні ціни на пальне знизились і неабияк до двох гривень на літр. Найбільше зниження відбулося на мережі заправних станцій Укрнафта, саме дві гривні на літрі, і тепер там звичайний дев'яносто п'ятий коштує менше сорока гривень. І так само дизпаливо. Це доволі так хороша тенденція. Бе Ер Ес Ем там також майже сімдесят копійок скинули, інші заправні станції в районі п'ятдесят-шістдесят копійок. А от е, заправні станції Ве Ес Те і Prime почали піднімати ціни вверх, мотивуючи це тим, що готуються до нового оцього довоєнного акцизу, коли е, акциз на пальне був раніше двадцять відсотків, потім його на період війни військових дій зменшили до семи, а тепер вирішили, хоч війна ще далеко не закінчилась, знову повернути до двадцяти. Оця різниця в тринадцять відсотків, оце й буде та нова націнка на пальне з першого липня, якщо нічого в Верховній Раді, Кабміні не приймуть ніякої нової постанови, ніякого нового рішення. Но сьогоднішня ситуація така, що ціни, слава Богу, падають, і здавалося, пальне дешевше, долар дешевше, це означає, що і ціни в магазині повинні падати. Но я, заходячи в магазин, чомусь такої тенденції не спостерігаю. Ну, якось воно так в нас все робиться. Тож, заправляйтесь хорошим якісним пальним і недорого, бо кожна гривня на пальному – це гривня з вашого карману, гривня з вашого бюджету. А ми активно за цим спостерігаємо, я розповідаю деякі ціни, дещо знижується, як взагалі що відбувається в автомобільному світі для вас, дорогі мої водії. Тож, до нової зустрічі на каналі Автотема.